Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Але цьогоріч він, як і решта свят, минає з особливим забарвленням. Бої на сході позначились на тематиці заходів. Тож і в Сумах напередодні педагоги області підбили підсумки акції «Малюнок захиснику вітчизни» та влаштували благодійний аукціон. Щоправда, привітати таки ветеранів викладацької справи не забули. Як саме, знає Анна Книж.
Понад чотириста школярів вкладали в свої витвори побажання для військових. Обрали дванадцять найкращих малюнків. Вони і поїдуть зігрівати душу захисникам на сході.
Я вирішила прийняти участь, особливо коли сказали, що це якби передається українським солдатам. Це моя перша ніби благодійна справа буде.
Я гадаю, що ну, підтримую я їх, тому що а, ну, я хотіла зобразити на малюнку, що, ну, що був мир, що було все гаразд. Я намалювала небо, а там пташку та нашу планету.
Свято всіх освітян продовжив благодійний аукціон. Педагоги самі виготовляли, самі ж купували двадцять вісім унікальних творчих лотів.
Виготовили ляльок народних, панно, тарелі декоративні розмалювали, намалювали картини, все, що вони могли. Ціновий діапазон робіт від ста гривень до тисячі.
На потреби армії вторгували понад вісім тисяч гривень. Придбані сувеніри вчителі-благодійники подарували своїм старшим колегам, ветеранам педагогічної праці. Серед таких пані Людмила. Роботі з дітьми жінка присвятила понад сорок п'ять років.
Самое главное – это любить детей. Самое главное – любить детей. Детки, конечно, разные, но каждый ребенок обязательно э, требует себе индивидуального подхода. И я ни одного дня не пожалела за то, что я избрала этот путь. И желаю всем педагогам, конечно, э, тоже гордиться высоким званием учителя.
Педагоги стверджують, таки пишаються і, попри певні недоліки професії, про обраний життєвий шлях не шкодують.
Я щиро вдячний долі, що саме я цю стежину обрав. Робота з дітьми – це завжди молодість, завжди енергія, і вона просто прибуває е, тільки, я думаю, у представників цієї професії.
Я люблю донести дітям свої знання, вміння передати і виховати з них справжню особистість.
Як і завжди, сумських освітян привітали концертом, а дванадцять найуспішніших відзначили грамотами від обласної влади. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.